Всім привіт! Це Мар'яна і How to Cook по-українськи. І сьогодні ми готуємо полтавські галушки з грибами. Поїхали! Не знаю, як вам, але перше, що спадає мені на думку, коли я думаю про Полтавщину, це галушки. Ми всі їх дуже любимо, особливо такі пухкі галушки, приготовані на пару. Саме такі я буду сьогодні робити. Для того, щоб приготувати справжні полтавські галушки, нам потрібні борошно, кефір, сметана, гриби, зелена цибуля, звичайна цибуля, чесник, зелень, сода і масло. Отже, починаємо готувати і починаємо готувати з тіста. Я беру миску і відправляю сюди борошно. Також сюди йде сода, приблизно пів чайної ложки. Додаю ще сіль. І сюди ж ми додаємо яйце. Тепер збиваю це, так, щоб розчинилось яйце. І сюди поволі вливаю кефір. І помішую. У нас має бути таке незабите, пухке тісто. Ми будемо готувати галушки на пару. Вони будуть дуже ніжні, дуже м'які. Наші галушки будуть дуже прості, мінімалістичні, вони схожі чимось на палюшки, тільки палюшки готують з картоплею на заході України. А галушки, вони, власне, тільки з тіста. Це дуже-дуже проста страва, як пояснювали мені мої друзі з Полтавщини. Галушки – це така проста домашня їжа. Коли нічого немає в холодильнику, вам треба швиденько перекусити, ви просто готуєте галушки, варите або парите їх на пару, і все, і страва готова. Так, тепер я додаю сюди борошно і його розкатаю в таку кульку. Нам треба, аби воно трохи відпочило, тому я його потім відставлю в харчовій плівці. Тим часом буду робити начинку. Тісто собі настоюється, ми його не рухаємо. Я буду робити начинку. Що важливо, якщо ви коли-небудь пробували полтавські галушки, дуже часто це галушки, які начинені начинкою. Але всі мої друзі з Полтавщини кажуть, що вдома вони їли просто їх з підливкою. Тому я буду робити такі прості домашні полтавські галушки, про які мені завжди розказували друзі. І я буду робити грибну підливку. Для цього я розігріваю сковорідку. Тим часом беру цибулину і дрібно нарізаю цибулю.
Я цілий рік прожила на Полтавщині, і я страшенно полюбила галушки. І я пам'ятаю, що кожного тижня я ходила в новий заклад, аби їх спробувати. Але все-таки найкращі галушки – це ті, які ви зготували вдома. Тому я сподіваюся, що цей рецепт вас надихне готувати полтавські галушки. Дрібно-дрібно нарізаю цибулю. Здається, кожен український рецепт починається з того, що треба зробити засмажку з цибулі. Я страшенно люблю цибулю, дуже люблю її таку золотаву, підсмажену на сковорідці. Тут вона пасує до будь-яких галушок, яку б ви начинку не вибрали, трішки підсмаженої цибулі – це ідеально. Додаю олію. Можете використовувати оливкову, можете використовувати рафіновану соняшникову. І тепер відправляю всю цю цибулю на пательню. Люблю цей звук. І сюди ж часник, як без часника. Часник з цибулею завжди йдуть в парі в будь-якій українській страві. Мені здається, що це наш такий кулінарний код. Розчавлюю їх, аби краще їх почистити. Знімаю шкірку. І я навіть не буду натирати, я просто закину часник для аромату, зроблю такий проріз невеличкий, аби сік вийшов. В принципі, я його причавила, тому так чи інакше часник дасть свій аромат, я його потім просто вийму. Хоча багато хто любить з'їсти отак от цілий зубчик часнику після того, як він тушкований. Це теж дуже-дуже смачно. І тепер гриби. Я вирішила зробити грибну підливку, тому що, по-перше, я дуже люблю гриби. По-друге, якщо ви хочете зробити вегетаріанські галушки, це саме той варіант. Ви можете взяти в ідеалі білі гриби, якщо є можливість. Якщо немає, берете звичайні шампіньйони. Я сьогодні буду готувати з гливами. Головне їх дуже тонко нарізати. Я люблю нарізати гриби для підливки дуже-дуже тонко, так що ви не відчуваєте гриба, але відчуваєте сам смак і запах. Тому я ось так от дуже-дуже дрібно наріжу його і обсмажу. Що б я не смажила, я завжди роблю по одній тій самій системі. Спочатку я смажу щось на великій потужності, для того, щоб була скоринка чи, наприклад, золотавість. І після того просто робите меншу потужність і страва тушкується. Я практично все готую по цій технології, тому зараз не виключення. Я хочу, щоб все зазолотавилось, а тоді я буду все тушкувати в сметані і вершковому маслі.
Коли я почала збирати всі рецепти з України, з кожної області, то я дійшла до висновку, що ми їмо дуже багато картоплі, дуже багато грибів. Наприклад, деруни є присутні практично в кожній області України. Називаються вони по-різному, але суть та сама. Стосовно галушок, мені здається, що галушки – це унікальний елемент, який існує тільки на Полтавщині. І перша асоціація, яка у вас виникає, коли ви приїжджаєте на Полтавщину, це піти і з'їсти галушок. Все зазолотавилось, тому я роблю меншу потужність і дам їм можливість протушкуватися. І тим часом додам вершкове масло і сметану сюди. Вершкове масло і сметана – це таке класне, дуже українське поєднання. Мені здається, що сметана – це невід'ємний наш елемент. Куди б ви її не додали до будь-якої української страви, сметана робить все набагато краще. Просто подивіться на це поєднання. Я б хотіла, щоб камера могла передати цей запах, але ви точно пам'ятаєте, як смачно пахнуть гриби з сметаною, з вершковим маслом на пательні з цибулькою. Це ідеальне комбо, просто ідеальна підливка для будь-чого. Підливка готова, я просто її відставлю в бік. Вона буде тепла, у нас будуть гарячі галушки тільки-тільки з пару, разом з цією такою теплою підливкою ідеально. Я беру велику кастрюлю з водою. Саме багато води, бо ми будемо готувати на пару, нам треба багато-багато води. Нехай вона закипає. За той час я готую тісто. Точніше, тісто вже готове, <laughs> воно навіть настоялося. Зараз нам треба зробити красиву форму. Трошки борошна. І сюди тісто. Супер, воно еластичне, але водночас з ним можна працювати. Я одразу відділяю його на кілька частин, наприклад, на 4, і просто відставляю їх в бік, для того, щоб воно не сушилося. Мені здається, що краще, коли вони навіть трішки липкіші, аніж забиті, тому що вони мають бути дуже повітряні, дуже легкі. Пам'ятаєте, тут тільки тісто, тут немає більше нічого, тому не хочеться, аби воно було забитим. Тепер розкачуємо їх ось таку ковбаску. Можете робити різні форми. Це найпростіше. І просто так от надрізаю. І в такому вигляді я буду їх пропарювати. Поки вода ще кипить, я вам покажу інший спосіб.
Як можна готувати галушки? Ви можете їх нарізати, а можете просто отак от надривати такі шматочки і кидати їх в воду. Про це мені розказали мої друзі з Полтавщини. Вони розповідали, що в дитинстві, коли треба було дуже швидко нагодувати сім'ю, то готували саме такі галушки. Накидали ось такого тіста в воду, додали сметани, цукру і галушки готові. Галушки – це абсолютно не ресторанна страва. Ви можете, звісно, зробити їх дуже складними і дуже ресторанними, але, в принципі, це звичайна домашня українська їжа. Дуже часто галушки використовували для того, щоб зробити будь-яку страву більш ситнішою. Наприклад, їх кидають в борщ або в будь-який бульйон, в будь-який суп кидали такі галушки для того, щоб всі наїлися. Вода почала кипіти, це означає, можна починати їх парити. Для цього я беру ось таке сито. Ви можете використовувати марлю, наприклад. У мене її ніколи немає вдома, тому я використовую ось таке сито. І для того, аби вони не прилипали до цього сита, я візьму шматочок масла вершкового і просто ось так промащу. Можете зробити те саме з олією. Небагато, зовсім трошки, аби був такий щит. І тепер, і ось так акуратно, аби всім було місце, бо вони трішки збільшаться в розмірах, кладемо галушки. Знову ж таки, ви можете їх зварити, але на пару вони виглядають набагато пухкіші, набагато цікавіші. Тому я люблю такі більше. І тепер накриваю це все кришкою. Все, таким чином у них там своя сауна, і вони готуються. Ви можете через прозору кришку дивитися, як вони там, не відкриваючи, що дуже зручно. Просто залишаєте їх на кілька хвилин, і вони собі готуються на пару. Пройшло десь 6-7 хвилин, в принципі, вони вже готові, ця партія. Тому я їх відправляю в миску і буду готувати наступні. Але обов'язково закиньте сюди ще трішки масла, аби вони не прилипли, поки ми готуємо наступну партію. Перемішую і можемо все вже розкладати на тарілку. Беру красиву ось таку тарілку. Я зроблю таку подушку з соусу і додам ще його зверху. Тепер галушки. І ще трішки соусу. Тепер трішки зеленої цибулі. Кріп дуже класно освіжить цю страву. Дуже-дуже дрібно. І зовсім трішки ще соняшникової олії. Просто аби вони виглядали апетитніше. Галушки готові.
Справжні полтавські автентичні галушки, такі як вдома, пахнуть просто неймовірно. Обов'язково спробуйте їх зготувати, у вас точно все вийде. Смачного!